Давайте всі разом, правда, що то. Стаємо всі разом сюди.
Там девятку вы не пускаете, пустите девятку. Не пускай свет. четырнадцатая, да.
Ну, останній етап, ми в'їжджаємо в Старобільськ, де у нас завершальний мітинг.
Скільки учасників?
Учасник на даному етапі з, з Лугань, вибачаюся, з Старобільська виїхало шість машин, не прийняли участь Новоайдар, але планувалось дві-три машини, у них якийсь там збій відбувся. Зараз приєдналися до нашої колони учасники Сватівщини. А потім уже десь, ну я так округлю, грубо скажу, десь по десятку машин це Білокуракіно і Новопсков. Ми розраховуємось десь вийти.
Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Сватове – це Україна!
Сватове – це Україна!
Ми заявляємо, що Старобільськ, Сватово – це Україна. Ми організували цей автопробіг для того, щоб показати, що Україна єдина. Але я сьогодні хочу сказати про інше. Сьогодні вже одинадцятий місяць в московських буцегарнях боєць батальйону «Айдар» Надія Савченко.
І сьогодні, можливо, зараз будемо ініціювати, щоб безсрочно, безсрочний захід по визволенню нашого героя. Жінка, яка сьогодні одна протидіє московській владі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Україна! Україна! Україна!
Перекрестке пропускаем колонну.
Все, паркуйтесь.
Понад усе! Україна! Понад усе! Шановні побратими!